Сейчас я буду записувати відео Майнкрафт. Створився перший світ. День перший. Я буду добувати дерево. Перше, що я бачу, вовків. Скільки дерева мені хватить? Критий верстак, палочки і ще дерево. Робимо свої перші дерев'яні інструменти. На один не хватило. Добуваємо свинку. І ще свинку буде. Ой, тут їх три. Раз. Д, д, чого туди? О. Пум. Пум-пум-пум. Чорт. Де червона свиня? Ну дай вона є. О. Тільки мені буде хватати, хватати. Ну і ще не подорожче вб'ю одну. Шукаю місце для майбутньої бази. Ще свинку. Добуваю її. І моя забу... задача добути діамант. Я планую обновитись. О, камінь.
І все, що хочу я зробити з вами. Це. Стоп. Мені на трохи не вистачає. О! І перше, що я хочу зробити, це добути камінь. Ой, залізо. Побігла. Тун-тун-тун-тун. Я точно добути цей діамант. Так, і тепер нам треба вугілля. І топливо для пічки. І камінь для пічки. Достатньо. Достатньо. І залишилося добути тільки вугілля. Вугілля, вугілля і вугілля. Повертаємося на поверхню. Якщо я помру, я видалю цей світ навіки. М. Крафчу пічку, вугілля, залізо, переплавляємо. Та ще я переплавлю свинину.
І останній, ну давай, переплавляйся. Наконец-то. Ладно. Добуваємо дерево, щоб скрафтити щит. Свининку. Нуль свинини випадає. І зато крафчу щит. Так, і тепер ставлю це переплавлятися. Мені здається, що в мене вже, що я вже дуже круто апгрейдився. Беру це з собою і біжу добувати діаманти. Надіюся, в печері пронесе. І ще хочу запам'ятати, нагадати, якщо я помру, цей світ я видалю навіки. Далі шахта. Я знайшов? Да. Спускаем аккуратно, спускаемся аккуратно, спускаемся. Нікого не може бачити. Я це уб'ю скелет.
Кріпер. Так. Буває вугілля на чотири факели. Чортом. О! Повезло, повезло. Їм щоб встановити все своє ХП. Ви це бачите? Діамант. Я не вірю своїм очам. Я знайшов діамант. Добуваю. Реально діамант. Ой-ой-ой. Ми зможемо прощатися. Всім пока. Пока, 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 пока.